Історія виникнення інтернатних закладів сягає давніх часів, і у всі часи вони потребували уваги як з боку благодійників, так і влади.
Я надію, що ми і надалі будемо спільно співпрацювати. На сьогоднішній день і обласна адміністрація, і обласна рада багато уваги приділяє для тих будинків інтернат, які сьогодні є на теренах області, для того, щоб поліпшити умови проживання і виховання тих дітей, які там знаходяться.
В Україні більше ста тисяч дітей зростають у сиротинцях та інтернатах, проте понад вісімдесят відсотків не сироти. Вони мають біологічних батьків, тому найкраща боротьба із сирітством – це попередження проблем, які можуть призвести до розлучення дітей зі своїми родинами.
We are strongly against the system who takes child away from the family without providing additional or enough sufficient support directly to those families.
Ми виступаємо проти того, щоб дітей забирали з біологічних сімей, і за те, щоб вразливим та проблемним сім'ям надавалась певна соціальна допомога. Ми маємо відштовхуватись від фундаментальних потреб дитини.
Хмельницька область продемонструвала модель, яку можна вивести на національний рівень, зазначив представник Європейського Союзу в Україні Хосе Лора. Та, на жаль, інші області поки що не демонструють такої відданості справі.
I should admit that um, in this visit I have been uh, impressed by the realizations, especially the strong cooperation that has been existing between our project and the regional authorities.
Під час даного візиту в область мене дуже вразили результати проекту, особливо та потужна взаємодія, що склалася між проектом та обласною адміністрацією, яка підтримала наші починання, а також велике враження справила мотивація людей, які працюють на різних рівнях.
Політична воля, злагодженість дій адміністрації, керівників на місцях та усіх соціальних працівників – головні складові успіху проекту в нашій області, зазначають експерти. Адже проект не фінансує дії, а надає методичні поради.
Яка користь Хмельницькій області від цього проекту? Найперше, нас навчили працівників служб у справах дітей, соціальних працівників, працівників кримінальної міліції, сільських голів, тобто тих людей, які безпосередньо займаються питаннями охорони дитинства, навчили, як треба працювати саме з цими дітьми і саме з батьками дітей, які можуть вийти з сім'ї.
Звичайно, ні інтернати, ні будинки сімейного типу не замінять рідних батьків, тому основне завдання, що стоїть перед соціальними службами, на ранніх етапах попередити розпад сім'ї через соціальну допомогу проблемним батькам. Олександр Єльцов, В'ячеслав Добровольський, Подільська панорама.